Всім привіт! Сьогоднішнє відео – це саме те, що треба всім любителям ідеального газону у себе на подвір'ї. Адже говорити ми будемо про газонокосарки. А точніше, сьогодні ми будемо порівнювати дві електричні газонокосарки від бренду SEQUOIA – SELM чотирнадцять тридцять два і SELM вісімнадцять тридцять вісім. І перед тим, як ми почнемо, не забудьте перевірити, чи підписані ви на наш канал. Якщо ні, то виправляйте це. А якщо підписка вже є, то натискайте на дзвіночок, щоб першими бути в курсі усіх нових відео на каналі. Також в описі під відео є посилання на всі наші соцмережі, там багато чого цікавого. Ну а зараз пропоную переходити до основної теми відео. Отже, електричні газонокосарки. Стоп! Тут у багатьох може виникнути питання, чому ми взагалі розмовляємо про електричні моделі, адже є звичайні бензинові. Заправив собі і поїхав підстригати газон, куди очі дивляться. Так, але що, якщо я вам скажу, що електричні газонокосарки вам можуть сподобатися більше? По-перше, вони відчутно легші за своїх бензинових братів, і ними спокійно зможе управляти навіть ваша бабуся на дачі. По-друге, вони відчутно простіші в експлуатації. Не треба нічого ніде відкручувати, щоб залити паливо, і не треба це паливо зберігати в підсобці, і не треба постійно обслуговувати і перевіряти двигун. З електричними моделями все просто. Підключив до мережі, увімкнув і поїхав працювати. По-третє, за рахунок того, що електричні газонокосарки з точки зору конструкції матеріалів набагато простіші, то вони, відповідно, мають відчутно меншу вартість. А по суті, виконують ті ж самі функції. І четверте, це ідеальний вибір саме для невеликих ділянок. Якщо у вас свій будинок з заднім двором чи модний таунхаус з газончиком, то електричні газонокосарки саме те, що треба. Адже вони і розраховані на обробку газону в середньому площею до п'яти соток. Також треба сказати декілька слів про особливості. Найперше, що спадає на думку, це електричний провід, від якого нікуди не дітися. Вам треба ходити з ним і слідкувати, щоб не переїхати його. Але насправді до нього дуже швидко звикаєш, він взагалі перестає бути помітним. Також, відповідно, ви прив'язані до розетки, а значить, поле для гольфу буде підстригти непросто. І останнє – це відносно менша потужність в порівнянні з бензиновими моделями. Але давайте будемо чесними, електричні газонокосарки розраховані на роботу саме в приватних будинках і на своїх подвір'ях. А там, як правило, пеньки рубати не треба і гігантські булижники навряд чи попадуться. Тому для поставлених перед цими інструментами завдань потужності буде вдосталь. Отже, друзі, з теоретичною частиною ми розібралися і тепер точно розуміємо потрібний контекст і те, з чим маємо справу. А тому пропоную переходити до порівнянь героїнь сьогоднішнього відео, а саме електричних газонокосарок SELM чотирнадцять тридцять два і SELM вісімнадцять тридцять вісім. І після цього відео ви точно зрозумієте, яка з моделей краще підходить саме вам. Одразу розберемось зі спільними рисами. А це те, що обидві газонокосарки мають чудові ножі з високоякісних матеріалів. Обидві максимально прості в обслуговуванні. Також ці моделі працюють від звичайної мережі. Обидві мають кнопки для захисту від випадкового ввімкнення. Обидві без приводу на колеса. А отже, вони легші і дешевші за свої аналоги.
Обидві мають щіткові електродвигуни. І ось на цьому моменті вже потрібно говорити про відмінності. У SELM чотирнадцять тридцять два стоїть двигун номінальною потужністю одна ціла чотири десятих кіловата. Цього вистачає для скошування звичайної трави на невеликій ділянці до трьохсот квадратів. Або, простіше кажучи, три сотки. Якщо у вас акуратна галявина біля будинку, то цього більш ніж достатньо. SELM вісімнадцять тридцять вісім уже серйозніша – одна ціла вісім десятих кіловата. І це добре відчувається під час роботи. Вища потужність означає, що газонокосарка впорається із густішою або трохи вологішою травою. А ще не буде, так би мовити, гальмувати, якщо довго не косили. Наступний важливий пункт – це ширина та висота косіння. SELM чотирнадцять тридцять два має ширину тридцять два сантиметри, а SELM вісімнадцять тридцять вісім – тридцять вісім сантиметрів. На перший погляд різниця невелика, всього шість сантиметрів. А при косінні на п'яти-шести сотках ця різниця – це кілька зайвих проходів або, навпаки, зекономлений час. Щодо висоти, то у молодшої моделі є три варіанти – тридцять, п'ятдесят і сімдесят міліметрів. І щоб її змінити, треба переставляти колеса. Натомість у SELM вісімнадцять тридцять вісім центральне регулювання на п'ять рівнів від тридцяти до сімдесяти п'яти міліметрів. Все перемикається одним важелем, швидко і зручно. Далі звернемо увагу на інші зовнішні частини інструментів. Обидві косарки мають пластиковий корпус, але в старшої моделі він на додаток ще й ударостійкий. Тобто у вас буде менше ризиків, якщо на шляху потрапиться камінь або гілка. І ще одна відмінність у колесах. У SELM чотирнадцять тридцять два передні та задні однакові по сто сорок міліметрів. В SELM вісімнадцять тридцять вісім задні колеса більші – двісті міліметрів. І головне – з підшипниками. Завдяки цьому вона легше котиться, особливо на нерівному газоні. Тепер пропоную поговорити про травозбірники. SELM чотирнадцять тридцять два оснащена пластиковим травозбірником на тридцять літрів. Він міцний і водночас легкий, а також зручно знімається та одягається. SELM вісімнадцять тридцять вісім має комбінований травозбірник на сорок два літри з твердим верхом і м'якими боками. Такий варіант дихає, а значить не забивається при косінні більш вологої трави. Плюс є індикатор заповнення, щоб ви не вгадували на око, коли треба його чистити. Ще один важливий бонус моделі SELM вісімнадцять тридцять вісім – це функція мульчування. Це означає, що трава подрібнюється в дрібну фракцію і рівномірно розподіляється по газону. Це і зручно, і корисно для ґрунту. Адже, по суті, подрібнена трава – це органічне добриво для газону. Переходимо до наступного пункту, і тут ми розберемо ергономіку та комплектацію цих газонокосарок. В обох моделях ручка складається, що зручно при зберіганні. У моделі SELM вісімнадцять тридцять вісім є ще декілька продуманих деталей. Прогумована ручка. Приємно тримати, руки не ковзають просто так. Ручка для перенесення, полегшує транспортування. Система швидкого затиску. Без інструментів все просто фіксується. Загалом комплектація цих моделей включає все необхідне.
Саму газонокосарку, травозбірник і набір кріплень. Отже, друзі, настав час підбивати підсумки. Виходячи з усього, що ми розглянули з вами, можна зробити висновок, що SEQUOIA SELM чотирнадцять тридцять два – це чудовий вибір для невеликої ділянки. Проста, легка, всього сім кілограмів і доступна газонокосарка. SEQUOIA SELM вісімнадцять тридцять вісім – це вже більш функціональне рішення для більших площ. Вона потужніша, має функцію мульчування, краще налаштування висоти і більш комфортну ергономіку. Ідеально підійде для тих, хто хоче заморочитись і професійно підтримувати свій газон в ідеальному стані. Тому, пані та панове, остаточний вибір саме за вами. До речі, можете в коментарях прямо зараз написати, яка ж газонокосарка підійде краще саме вам. А на цьому моменті ми будемо завершувати відео. Маю надію, ми змогли вам допомогти в такому непростому виборі. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте поставити лайк, ми будемо вам дуже вдячні. І до нових зустрічей.